Іду за штемпельною краскою, магазин канцтоварів. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, у вас є штемпельна фарба?
Ні, нема.
Немає взагалі? Ніякої, не Бурамакс, не Економікс.
Ні. Фарби, фарби у мене немає.
Дякую. А рюкзачки? Що у вас по рюкзакам?
Ну, рюкзачки такого плану.
А це що за торгова марка?
А тут є, є трохи є кайта, мабуть, єс.
Смарт я бачу, да, зірочка? Угу. А Cool for School?
Ну, у нас оце все, що.
Оце все, да?
Да. Ми вже рюкзаки розпродаємо.
Зрозуміло. А лабуби є у вас?
Да, є отакі, отакі, да, нема, десь прийш...
Покажіть, будь ласка. Ага, зовсім маленька, да?
десь ідуть, чи мені будуть ті м'які, м'які, я не знаю, завезуть.
Великі такі, є? А це що таке? Це відкрити можна?
А воно там все одно запечатано, там фольгі, фольгі.
Лабуба просто, конечно, сто п'ятдесят дев'ять гривень.
І отако.
А, вона запечатана, да? Не можна відкривати.
Ні, сама там ф- фольгі, отакі м'які.
І отакі, да.
Да. Оце, оце поки що.
А це скільки коштує? Це така силіконова, да, я так бачу?
Да, шістдесят.
Типу, як антистрес, шістдесят гривень.
Да, воно як іде, як стрес.
Угу.
Бо я хотіла подивитися, але воно, я зрозуміла.
Ні, ну велику треба. Замовили таку, вісімнадцять сантиметрів.
Щось привезуть її з м'яких. От таке м'яке, і воно, я думаю, що будуть якісь більшенькі.
Ага.
А поки що в мене отаке дрібненьке. Інших в мене немає.
Зрозуміло. Ну, добре, раз штемпельної фарби немає, тоді дякую.
Нема, нема. Фарби в нас такої немає.
До побачення. Ну, а штемпельну фарбу так і не купив. Йдемо шукати. Що? От що, є лабуба чи штемпельна фарба? Доброго дня. Скажіть, а у вас штемпельна фарба Бурамакс є?
Фарба, так?
Штемпельна, штемпельна фарба Бурамакс. Ні, ну це гуаш. Тут точно. Має бути там, де штампи у вас. Є штемпельна продукція?
Да ні, немає.
Так як же ви канцтоварами торгуєте, а штампельної продукції немає.
Там немає.
Ну, штемпельна фарба, там нічого такого нема, да, точно?
Ну, зараз я на, на складі подивлюсь.
Так а що ж, на вітрині нема?
Зачекайте, будь ласка, я зараз пошукаю.
Угу. А знизу тільки творчість, да?
М, І іграшки.
А, іграшки.
Е, Є штемпельна фарба чорна.
Чорна Бурамакс, мені синя треба.
Да, одна.
Мені синя треба. І б- саме Бурамакс.
Тільки чорна. Фарба.
А лабуби є у вас? Ви продаєте?
М?
Лабуби ви продаєте?
Лабубу є. Ось лабубу на вітрині.
Лабубу є. Тільки такі, да? Як плюшова іграшка не маєте?
Ну, ось в коробочці є.
Угу. Зрозуміло. Добре, дякую, гарного дня.
Гарного дня.
Лабуба є, фарби нема. Йдемо в наступний магазин. Канцтовари мають бути. Доброго дня, у вас штемпельна фарба є? Вибачаюсь. Штемпельна фарба синього кольору.
Я ж якраз не
Бурамакс, торгова марка.
Ні, ні, нема.
М?
Ні, ні, нема.
Немає, да?
Мгм.
А лабуби маєте?
Так. Ось тут вони.
Лабуби є. Угу, тільки такі, да?
тобі дав тридцять сім штук.
А можна розпакувати, ні?
Да, воно вони там запечатані всередині.
А, ні, мається на увазі коробку є. Тут пломба стоїть, я не буду зривати.
Ну там вони ж коробки ще в пакети запечатані.
Ні, в мене просто є така схожа, як плюшова іграшка, знаєте, лабуба?
Угу.
Не тільки такі, да? Угу.
Угу.
Добре, дякую. Гарного дня.
Ні, могу открыть, но там же просто оно в пакете.
Ні, воно пластикове лице, да? Там всередині.
Нет, ну, личико з пластикова, це воно ну, пушистик.
Ну, я зрозумів. А там, ну, мені просто як плюшова іграшка треба, такі, звичайні. Все, добре, дякую.
шістсот.
Штемпельної фарби нема. Лабуба є. Магазин, все для художників, і пряжа, і ремонт взуття, і ксерокс, і канцтовари, і все, що хочеш. Світла нема. Доброго дня, а що світла немає?
Немає.
А у вас є штемпельна фарба Бурамакс? Це Економікс. Бурамакс треба. Саме Бурамакс.
Немає.
Угу. Зрозуміло. Добре, дякую, гарного дня. А ці є як їх? Лабуби?
Немає. У нас іграшок не буває.
Ага, все, дякую, гарного дня. Тут вообще все, короче, дуже просто. Не лабуб, не штемпельної фарби, не світла. Так, ну що, магазин Ноус. Йдемо за штемпельною фарбою.
Ще поки ще дістатися і знайти цю штемпельну фарбу, і де канцтовари тут продають. Це не просто зайти спитати. Хто думає, лабуба є? Є лабуба чи штемпельна фарба? Нагадую, мені треба саме Боромакс. Ось канцтовари я вже знайшов. Угу. Так. Ну, торгова марка Боромакс вже є, це вже не може не радувати нас. Але, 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 шукаю фарбу. Клей. Ха, нема. То мені здається, що і лабуб нема. Ну все, нема. Я не бачу. Нема. Ну, коротше, штемпельної фарби немає. Все. По всьому місту можна купити що завгодно, от ручний вентилятор, чи пляшку, чи що хочеш, але не штемпельну фарбу. Штемпельної фарби нема. Так що, якщо ви знаходитеся в такому місці, перевірте наявність у себе в магазині. Чи можна <laughs> замовити штемпельну фарбу в інтернеті, чи що. Ну, не да, нема, немає. Дефіцит. Не купити. Все. Всім дякую, підписуйтесь на канал, будемо дізнаватися, що у вас, які товари в дефіциті, а які ні. І так, спроба номер вже, мабуть, п'ять. Купити штемпельну фарбу. Може, тут є. Заходимо швиденько.
Соня, пішли.
Будемо шукати, спитаємо. Доброго дня. А у вас є штемпельна фарба? Немає, да? Дякую, гарного дня. Тут теж нема. Я не розумію, штемпельна фарба це що, таке щось заборонене? Да, нема. А он копієчка, зараз тут я піду спитаю.
Доброго дня. А підскажіть, у вас є штемпельна фарба?
Яка?
Штемпельна.
Це яка вона?
Ну, це фарба, яку заправляють в штампи.
Ні.
Печатки, в штампи.
А, ні, нема.
Немає, да? А канцтовари є?
Ну, ось.
Ага, це все, що є.
Да.
Ну, дійсно, нема.
Ні, я подумала, ви кажете за якусь е, фарбу, типа строїтельну, бо строїтельна фарба є.
Угу. Ні-ні-ні, штемпельна канцтовари, штемпельна фарба в штемпи заправляється. Точно нема?
А у нас нема такого, дійсно.
Все, зрозуміло, дякую, гарного дня.
Якби, якби була, я б названня хоч би.
Немає і тут, магазин «Копієчка». Червоний маркет залишився за кутком. Вже недалеко, піду спитаю. Червоний маркет, гарна вивіска. Чи є штемпельна фарба? Ну тут асортиментище, звісно. Ну я не бачу. Що хочеш є. Доброго дня.
Добре.
А у вас є штемпельна фарба?
Ні, немає.
Немає, да? Дякую, гарного дня.
Будь ласка, не знаю.
І так. Копієчка, червоний маркет, все від десяти гривень, три канцелярських магазина, Новус. Е, все, що в мене було, я все вже, ну, скрізь запитав. Штемпельної фарби нема. Може хтось в коментарях написати взагалі? У нього в місті теж така проблема зі штемпельною фарбою. <clears throat> Може, якийсь дефіцит? Е, то я не знаю. Буду шукати, може, займусь поставками штемпельної фарби в міста України, щоб вирівняти це питання. Навіть не думав, що такий дефіцит, звісно.